У вас ще є час до Нового року спробувати і перевірити на собі метод роботизованих афірмацій, який є одним з найабсурдніших для когось, бо як можна повторювати те, у що ти не віриш, а для когось одним з найефективніших способів змінити свою реальність, яким, до речі, користується сама Леді Гага і користувалася до того, як вона стала популярною. І відео, в якому вона про це каже, що вона собі повторювала, я викладу його у сторіс, подивіться, це дуже цікаво. А в цьому відео я вам скажу, що так, ви все правильно почули. Принцип і полягає в тому, що навіть якщо вам складно вірити у позитивні афірмації з самого початку, то і не треба цього робити. Роботизовані афірмації – це коли ви повторюєте фразу без емоцій, без внутрішнього надриву, без віри, просто механічно, просто слова, просто звуки, які ви видаєте, просто прокручування, повторення в своїй голові, як платівка. І наука це підтверджує, що коли ти щось наполегливо собі повторюєш з дня у день, твоя підсвідомість врешті-врешт капітулює, здається, і мозок починає сприймати це як факт. Багато людей після цього записували відео і казали, що перші результати вже почали приходити на другий день. І, звісно, нікому не можна вірити на слово, тому давайте практикувати і перевіряти це на собі. Що треба робити? Оберіть одну, дві, не більше трьох афірмацій, щоб не розпорошувати увагу, мислеформи, які ви будете повторювати у теперішньому часу. Краще починати з чогось універсального. Наприклад, я легко змінюю свою реальність. Я завжди притягую те, що потрібно для мого найбільшого блага. Я живу у тій версії себе, яка вже успішна. Головне, щоб слова звучали так, ніби це вже ваша реальність, і щоб вони не були замудріло закрученими. Структура фраз має бути простою, щоб її могла зрозуміти навіть трьохрічна дитина. А далі починається магія повторення. Повторюйте обрану фразу чи фрази по три, п'ять, краще за все десять хвилин три рази на день. Монотонно, спокійно, роботизовано. Зараз підказка від мене на мільйон буде. Можете записати на диктофон свій голос, який це читає, і вмикати, поставити нагадування, будильник на телефоні, і вмикати, щоб автоматично повторювати те, що ви будете чути, і довіряти своєму ж власному голосу, тобто собі. Слухайте, але повторюйте свідомо, а не увімкнули, відволіклися і для галочки зараховано. Ваша задача – не відчувати, не намагатися уявляти, Не вичавлювати з себе, як з лимона, цю емоцію, я маю зараз все це відчути, що я кажу. Ні, просто повторюйте. Все інше має зробити ваша підсвідомість. І ще раз, чому цей метод працює? Тому що мозок не розрізняє правду від часто повторюваних думок, від тієї правди, яку ми повторюємо собі про себе і про своє життя щодня. І коли ми так само щодня починаємо повторювати щось нове, а тут треба терпіння, бо ви до цього вже довго розповідали собі іншу історію, а тут за один день вирішили переписати все, ні, також буде вимагати це певного часу. Рано чи пізно мозок здається і каже: окей, значить, так воно і є, значить, це і є правда. Тому чому не скористатися цим чудовим способом для створення нової правди про себе, про свою внутрішню реальність, слідом за якою підтягується і зовнішня. Тож спробуйте, перевірте на собі і подивіться, як почне змінюватися все. Ваш настрій, ваш спосіб мислення, ваші рішення, ваші дії і, відповідно, ваше життя, бо воно і складається, і починається з усього цього. І якщо вам цікаво, ви хочете більше практик, більше вівтарів, більше мене, звісно, обіцяні сторі з Леді Гагою теж, приєднуйтесь ось сюди і давайте увійдемо в цей новий рік у новій версії, або ж у версії, яка вже готується стати новою, разом. Щасливого Нового року і щасливого дня, з якого ви побачили і почали практикувати цю практику.